Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Joker Games. Сьогодні ми подивимось реплей мого бою, який зграв на Т110E5. Як ви бачите, в назві відоса спойлер, що це буде тут Колобанов. Здається, що з 8 рівнями, але повірте мені, Колобка тут було взяти, ну, не знаю, там 2, 3, 5% максимум тут був на Колобанов. Відповідно, подивимось з вами реплей. Я його прокоментую. Якщо ви вперше на моєму каналі, то я статіст, нагібатор і гравець 2К на топах. Відповідно, якщо вам цікаво дивитись таку всяку гру, можете підписуватись на канал, тому що на каналі виходять рубрики огляди, просто на танки, на якісь бої, і також ми стрімимо майже щодня. Тому, якщо вам це відео попало в рекомендації, лайкосик, підписка, ну якщо вам сподобається цей реплей. Отже, Т110E5 нас кидає до 8 рівнів. Ось у нас є два взводи, два фритюра і, відповідно, вісімки. Ну, вісімки то, в принципі, не страшно, а взвод двох фритюрів на цій мапі може дійсно зробити трошки грязі, якщо один із них візьме, наприклад, якісь оптику і копи, і може стати, наприклад, ось тут. Ось тут. В Е6-7. Мишка не працює чомусь на реплейчику. Відповідно, ми що? Ми граємо поки що на даний момент обережно. Плюс дуже великий в тому, що немає артилерії. В принципі, на даний момент нічого відбуватись такого сильно не буде. Ми будемо просто розпікувати потрошечку. У нас дуже пощастило, що в нас люк на Е5 знаходиться зліва, відповідно, ми можемо нормально пограти від борта. Ось. Так, зараз я на ББшечках, тут такий момент був. Я думав, що я на кумулях. Ось, а я був на ББшечці, стрільнув йому в маску, он, бачите, зелений, і не пробив. І не зрозумів чому. Тут кумульом теж не пробив. Ну, Крайслер пробивається в маску, там 260 мм, 250. Але чомусь на кумулях навіть не залітає. Ну, такий початок бою не дуже хороший, да? Наче відкручує ВГ. Але нічого страшного, він потім підкрутить. Ось, відповідно, збираємо потихеньку Крайслера. Ось, мені дають тичку з БК зразу. Якщо що, я граю на загартуванні Т3 третього рівня, який дає мінус до крита, плюс в мене прокачана боєукладка. Ось, але мені з першої тички БК вибивають. Ну, це така болячка Е5. Якщо їздити на стандартному загартуванні, то він взагалі з кожної тички підпали ловить і БК. Коротше, що, 2-3 рахунок, в принципі, все зараз нормально. Ми дали дві тички, відкатуємо назад потрошку. В принципі, в нас танків що зліва, що тут прям хорошо. Ось, до речі, ті два фритюра. На них давайте звертати увагу, тому що спойлер, далі з фритюрами вони дещо зроблять в кінці бою дуже цікаве.
Побачите. Фритюри там поки що що? Ми дивимося, що Т-54 там один, пачка забирає зелень. На зелені у нас, в принципі, тут тільки ЦЦшка залишається в К2. Тут РХМочка на центрі. В принципі, ми тут перестрілюємось, поки що дали всього лише 3 тички, рахунок вже 2-5. І недавно був рахунок рівний, у нас уже мінус 5000 хп показує. Ось, мінус 5к хп. Так. Я вирішую трошки понагліти. В цьому бою два дуже великих фактори зіграють. Перша, нема ПТшок 10 рівня, які отут не стоять в Б7, Б8. Перший фактор. І другий фактор, нема артилерії. Коричневі ящики не закинуть своїми відрами. Це дуже-дуже впливає. Ось, вирішую я агресивно трошки піджати, тому що дивлюсь, що вже мінус 5600 по ХП, зелень зараз посиплеться, тому що стежки підуть по К-лінії. Відповідно, приймаю рішення грати в агресію. На кумулятивних снарядах, в принципі, Крайслерами пробиваємо ВЛД взагалі без проблем. От, відповідно, ми їх трошки злякали, і вони вже здають якби трошечки назад. Ось, нам треба максимум реалізувати ДПМ. Все, бачите, вони злякалися. Якби вони там стояли, повірте, вони б стояли дуже довго. Ми їх злякали, ФВшка втекла, до речі, дарма. Якби вона стояла, вона б йшла більше. Відповідно, ми розібрали коня. 3500 демеджу у нас уже є. Добираємо шотного, добираємо. Алло, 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 добрали шотного, хорошо. 3500 дагів. Перевернули бій 8-7. Момент, друзі, дивіться, я зупинив. Рахунок 8-7. У нас по стволам перевага. Здається, 8-7. Який тут може бути колобок, який може бути Колобанов, тому що Колобанов — це ти залишаєшся 1 в 5. А рахунок 8-7. Як тут можна колобка взяти, да? Ну, типу, думаєш, не... я теж, щоб ви розуміли, цей бій був на стрімі, не зрозумів взагалі, що це Колобанов. Тому що я дивився на рахунок, типу, на початку, ну там просто граю собі та й граю, да? І потім якось в один момент всі танки лопнуть. Просто. Блін, не пробив. На жаль. Так, ну і мене не пробили, хорошо. Тут ми в клінчі зараз будемо. Демедж у нас не так то й багато, всього лише 4К. Ось, 4500, зараз я доберу ФВХу. І ключовий момент. У мене на даний час залишається 598 хп. Ну, тобто 600 хп, знов 6 хп. Дивіться, у коня 4 хп лишилось, у цього 6. Коротше, з альфою мені останні тички на 6 38. Я повинен був його добирати. Так, 9-9, мінус 5500 у нас, в принципі, наче все нормально. ЦЦшка там в дефі стоїть. Ну да, всі шотні, я шотний, всі шотні повністю танки, крім ЦЦшки. Ось. Але, якби, Ми їх вон світимо, підсвічуємо, дамажимо собі спокійно. Нормальний бій триває далі. Відповідно, я приймаю рішення під'їхати трошки до гори, тому що всіх легко ми можемо пробивати. В нас достатньо хороша броня, мене можуть пробити тільки в люк. Ще раз, раз п'ятий, мабуть, уже скажу, дуже добре, що не кинула артилерію зараз, тому що якби була арта, все було б набагато гірше. Ось. Так, ну, на даний момент я взагалі хотів прийняти рішення отак поїхати. Типу, от сюди, от сюди на шосту-сьому. Але потім зрозумів, що це така собі ідея. Фритюр міг переїхати, шпатик міг переїхати, наприклад, 2, 4, 5 стоять в зелені в будь-якому випадку. Ось, відповідно, це трошечки небезпечно. Ось, а, вон шпатик, до речі, якраз і світиться. Все, мінус шпатик. 10-10 рахунок. От, дивіться, момент. Рахунок 10-10. У них залишилось раз, два, три, 4, 5 танків. Колобка, щоб взяти, треба бути 1 в 5. Як ми зараз, поки я буду їхати назад, програємо 1 в 5? Загадка, не знаю. Але факт в тому, що ми залишимося зараз 1 в 5. Так, приймаю рішення їхати назад, тому що розумію, що ми там не пропушимо. Плюс, ключовий момент, у них два фритюра. Мені показують, що вони фулові. Я не знаю, скільки в них ХП, наприклад, да, тому що мені не малює по міткам, по маркеру не показує, скільки ХП. Відповідно, мені показує мінус 3200, насправді по ХП там ситуація трошки інша. Але в будь-якому випадку два фритюра, тобто вони можуть бути на копах, на оптиці, на малошумці. Ну, по факту як ЛТшка можуть відігрувати, а в нас якби очей немає. Ось. Такий момент. В принципі, на двох фритюрах тут взагалі цю катку розтащить на речері, це не якийсь там Хіммельсдорф чи Руїнберг. На двох фритюрах розтащить цю катку взагалі легесенько. Навіть 5 в 4, а потім вони залишаться 5 в 1. До речі, ЦЦшка, ось я тільки зараз, переглядаючи реплей, розумію, як ЦЦшка відкисла. Вона просто поїхала по центру, по ходу, її зараз світануть і відкидають в ноль. Скоріш за все. Так, бачимо AMX-30, відволікаємось на нього. Треба дати йому тичку. О, мінус 2 танки, різко, дивіться. Просто мінус 2. І тут ми розуміємо, що ну, на той момент я не, в принципі, не було в мене навіть думки затащити цю катку, тому що затащити катку на редшері проти 4 СТ, які можуть швидко їздити, і можуть просто впушити в мене 600 хп, все, тобто просто треба впушити двом фритюрам і все, вони мене забирають легесенько. Ось. Так, вони поки що займаються ЦЦшкою, я приймаю рішення поїхати на AMX, AMX-30. Даємо йому тичку.
І це дуже важлива тичка була, поки ЦЦшка живе, що він шотний. Ось. <clears throat> Тепер момент. Дивіться, ми залишаємося 1 в 5. Значить, що ми маємо? Ми маємо два фритюра. У одного із них уже малює по мапі більше 1000 хп. Якби, да? Більше 1000 хп. Другий фритюр більш ніж на тичку малює мапа. AMX шотний. А, це GSOR більш ніж на тичку. Один фритюр більше 1000, другий фритюр шотний, AMX шотний, шкода шотна. Ось, але в будь-якому випадку 1 в 5 ми лишаємося. Так, приймаємо рішення їхати на AMX, добираємо Мікса. Все, 1 в 4. У фритюра 1100, в GSOR 578, і ще один фритюр є, і шкода. Як це затащить? Не знаю. <clears throat> Будемо зараз з вами разом дивитися, як затащить 1 в 4 і момент проти взвода. Проти взвода з 2 СТ на барабанах. На барабанах це важливо. Так, ну я розумію, що десь їхати, типу, взагалі не варік. Абсолютно не варік. Єдиний варіант, який може тут бути, це засейвитись десь або в цій позиції, або ще десь. Ловлюємо одного фритюра, даємо 100 хп. І тут велика помилка. Другий фритюр заїжджає, не пробиває раз. Все, ми його клінчуємо. Не пробиває два на кумулях. І все. Все. Ми забираємо фритюра в таймінгі. Тут приїжджає G40, теж не пробиває. Він мені на дві тички. Коротше, головна їх помилка, що вони сильно повірили в себе, особливо другий фритюр. І просто пушили. Отут теж момент. Навіть здається, що вже все. Ну, типу, я їх зараз G40 заберу. Але дивіться. Все, що потрібно зробити G40, це просто стати і почекати шкоду, поки шкода мене розведе, шкода мені на дві тички. Просто стопнись. Але дивіться, що ми робимо. Ми відкатуємо, типу, назад жопою, щоб він побачив, що я жопу відкатую на тичку. Самі повертаємося і даємо йому перші. Все. <clears throat> У нас 7500. Залишається шкода. З однієї сторони, вона мені на дві тички, але і я їй на дві тички. Ось. В принципі, що ми вирішуємо? Просто їхати на неї не хочу, тому що якщо там шкода скілова більш-менш, на голді вона мене легесенько в дві пробиває, відповідно, я приймаю рішення. Єдине рішення, яке треба тут зробити, до речі, в мене вже 6 кілів, а взагалі, типу, відсвітитись, тому що, ну, так я її не зможу дати тичку. Тому ми відкатуємо назад, відсвічуємося.
І варіант у нас є або поїхати направо, або поїхати наліво. Я виберу зараз поїхати варіант наліво, тому що справа там трупік 60 ТП стоїть, він може за нього заховатися. Ну і, в принципі, коротше, вибрав поїхати наліво. Насправді це типу інтуїтивно, але, коротше, були причини. Ось, тому що він отут міг стати зараз в оцій штуці, поняли? І, типу, його поляк би крив хорошо, і зліва стінка, ну, коротше, не варіант. Відповідно, ми їдемо сюди, даємо йому тичку раз. Самі отак сейвимось за поляком, як він міг би сейвитись. І все, і добираємо 60 ТП. Відповідно, за цей бій нам начислили майстра, медаль Колобанова, воїна. Ну, типу, воїн то таке. Головне, що колобка забрали, четвертий колобок на стрімі. 8000 дамаги ми дали, 7 кілів зробили, 800 асисту. По реалізації, до речі, 29, 28, 24. 4 непробиття зробили, але десь там по каткам було, але реалізація скільки, ну, типу, по попаданням майже топ. 97-96% попадань, 29-28. Тому якось так. Відповідно, якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайку, якщо заходить така рубрика і будуть якісь топові бої зіграні, буду робити на них такий, знаю, огляд, гайд, реакцію на катку, розказувати, що там було. Так що лайкосики ставте. Якщо буде 50 лайкосиків під цим відосом, відповідно, знімемо ще щось подібне. Все. Всім бабе, всім гарного настрою, всім гарного дня. До побачення.